Шалом, це Славко, як ви знаєте, отут от між Новопрокопівкою та Нестерянкою відбуваються певні події. Вчора і сьогодні нам трохи трагедія Ізраїля завадила, війна майбутнього завадила нам говорити за війну минулого, але ми поговоримо за це. Ось, власне, оце напрями українських ударів. Ось між Нестерянкою і Копанями одна група ударів, і друга група ударів сюди на Копані. От оця картина розгорнута з поясненнями, власне, ось серія українських ударів. Воно було на Нестерянку, потім на Копані, потім на Копані з півдня. Це комбіновані удари української сторони з Роботина на Новопрокопівку, ймовірно, з уваги на ті російські безкінечні контрудари, це все носить характер відволікання російських сил, ймовірно, що ну, скільки тут можливо товктися і товктися ще будуть, тому що сподіванням України є розширити плацдарм. Ми говоримо, якщо це не вдалося розширити в районі Новопрокопівки цей плацдарм, то чому б не спробувати його поширити в районі Нестерянки, Копанів і сюди от до Роботина. Побачимо, наскільки це в Україні вийде. Вечором це може стане ясно за картою НАСА з пожежами. Поки що ми можемо задовільнитися хіба що згадками за те, що українська сторона наступає, росіяни за цей наступ теж пишуть, і будемо сподіватися на краще. Зустрінемося ввечері. Бай.